Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Мабуть, всім цікаво, а що ж їдять угорці на Різдво? Відверто, мені теж цікаво. Я вже робила відео, присвячене традиціям Різдва в Угорщині. Вони є і дикуваті, і цікаві, ну і, звичайно, схожі на українські також. Бо голубці їдять всі, але деякі їдять навіть напередодні Різдва, хоча, здається, у нас піст. Але це так, жартую. На імпровізованому столику, декорованому у різдвяному стилі, я вам трошечки розповім цікавенького про те, що ж угорці полюбляють їсти, і не тільки на Різдво. Можливо, ви відкриєте для себе щось новеньке. Тож, поїхали! Смачного!
Майже на всі свята угорці печуть погача. Це такі маленькі булочки, які раніше випікалися у попелі печі. Звісно, зараз вони вже печуться в сучасних печах та за новими рецептами. Але угорці полюбляють ці булочки та готують їх досить часто. Здебільшого я куштувала тут сирні погача та погача з картоплею. Вони розповсюджені у регіоні, де я мешкаю. Спосіб приготування різниться. Кожна хазяйка пече їх по-своєму, і тому деякі з них пухкі та таять у роті, а інші сухенькі. Я відверто полюбляю пухнасті, ті, які схожі більше на такі здобні, але у кожного свій смак. Погача популярний і в інших країнах, таких як Сербія, Румунія, Албанія. А от суто різдвяною випічкою вважаються бейглі. Мабуть, вам відомі такі солодкі булочки з начинкою, здебільшого маковою чи горіховою. Бейглі популярні не тільки в Угорщині. Вважається, що на початку 19 століття бейглі потрапили з Німеччини через Австрію до Угорщини. Зрештою, перша згадка про бейглі з'явилася у виданні 1830 року Угорської національної кулінарної книги, написаної Іштваном Чіфреєм. Бейглі стали популярними в Угорщині в другій половині 19 століття, коли угорці почали святкувати Різдво по-німецькому, тобто наслідували німецькі традиції. Сьогодні бейглі з різними назвами можна знайти по всій Центральній та Східній Європі. Угорці дуже полюбляють випікати бейглі і часто навіть роблять їх не тільки у святковий період.
А також продовжуємо нашу традицію різдвяних листівок. Сьогодні хочу привітати з прийдешніми святами та побажати цій дівчині натхнення на наступний рік. Дівчину звати Галя з каналу Галя несе воду. Хочу відзначити, що ця дівчина надзвичайно добра людина, яка підтримує кожного. І, до речі, саме їй завдячую тим, що вона також розрекламувала в свій час мій канал. І багато підписників прийшло до мене від неї також. Ця дівчина надихає на добро і підтримку, і це дуже важливо в наш час. Вона завжди підтримує всіх українців за кордоном і в Україні, і від її блогів завжди віє добром. Знаю, що більшість з моїх підписників вже підписані на її канал, а хто ще ні, то, будь ласка, завітайте. Вітаю, Галю, тебе і твою родину з прийдешніми святами і бажаю тобі здоров'я і натхнення, щоб креатив ніколи не залишав тебе, щоб кількість підписників зростала, звісно, кожного дня.